Ні хати, ні двору, забора нема. Усе це забрала проклята війна. Хоч бери мотузку, що до лісу в'ється, шукай там гіляку, що дубом зоветься. Натомість скінчиться житуха твоя, бо в тебе ж на старість нема ні хати, ні двору, ні жінки нема. Напряженная, волнует нас постоянно, дрони літають, снаряди літають, я ж кажу, остався бомж, все розбили, все спалили дотла. А це як шарахнуло. І по хаті, то як шахта угольна, так все літає. Я заходжу там, де моя спальня була, все. Туди заходжу, а мені видно аж у Золочів. Стінки нема, нічого нема, все в мене на кроваті лежить. Кирпичі, там все, і квартира кирилічна світиться наскрізь.
От вроді тихо-тихо, але буває, у нас границя рядом, ви знаєте, і буває дронами, як залітають сюди, то вони вже тут показуються вони якби в нас. І тоді, ну, така ситуація дуже напряжена, як би сказати, от, в Одноробівці в нас.
От у нас ідуть зараз дронові атаки, і ідеш і постійно дивишся в небо. Ну, якби ситуацію не можна сказати, що це спокійно і стабільно, тому що постійно щось очікуєш.
У нас на оптоволокні зараз літають усі. Ось Одноробівка, Баранівка, Стогнії, оце тут все. Я займаюся землею, у мене всі поля перепутані вірьовочками. Буває таке, на полі працюємо, пролетів дрон, упало, вискочили, зразу перерізали, вже ж десь не зірветься, кудись не долетить.
Особливо, коли сонце світить, то ми бачимо проти сонця, що виблискує така довга льосочка. Ну, люди вже деякі з собою в кишені носять ножиці, щоб перерізати, бо вже їх підучили, так що якщо ви десь щось побачили, або можете, є у вас можливість, або розрізати, або чимось гострим перерубати. Так.
В'яжемо хлопцям килимки. Надають отакий матеріал, якийсь у нас тут відходи десь. І за цього матеріалу вирізаю я отакі стрічки. Ну, це такі коврики із оцих стрічок плетуться. А ми їх підшиваємо такими утеплителями, щоб хлопцям було тепліше на них сидіти. Сама переселенка, я з другого села, ось тут недалеко, на границі прям. Ми в 22-му відтіля сюди переїхали, ну поки тут. Може, і відціля вигонять, не знаю, ну поки держимося.
Не страшно тут?
Страшно, а куди діватися? Чути не так, як рядом, ну вибухи чути. Чути, як не той. Далі я не скажу, от у Харкові нам не чути, а от в Сумській області як бухкають, чути.
Ми проживаємо зараз тут, і ми чуємо, що відбувається на Сумщині. Нам чути сюди звуки, особливо коли, от, наприклад, зараз працює трошки коса, там ще щось стороннє якісь. А коли це вечір або ніч, коли повна тиша, і ми чуємо, що сильні десь мощні такі удари, і ми розуміємо, що це не дуже поблизу, а той напрямок, тому що у нас, хто проживає колеги ближче до того напрямку, вони, ну, можуть поділитися, сказати, що це з тої сторони.
Ловлю зв'язок, інтернет. Нема інтернету вже 2 місяці. Поэтому, получается, я сюда приходжу каждый день по несколько раз в день. І зателефонувати, і написати.
Писати.
І у мене мама похилого віку, з 36-го року народження. Вона сліпа, і їй як закачую серіал.
Є села, яких трошечки вище територіально, і до них дотягується зв'язок із Золочева. В Одноробівці, наприклад, самому ось городку, взагалі ніде зловити зв'язок. Можна тільки ходити десь шукати там по якимось, ну, територіям, щоб хоча б якось ну, кудись до когось дозвонитися. Тобто FPV-дрони, вони завдають, ну, такої значної шкоди, і ми думаємо, що вони летіли, ну, спрямовано туди.
Ждунів дуже багато на дорозі ждуни. Ми обочини обкашували в себе трактором, а в цьому році вирішили не будемо, тому що на дорозі його на асфальті видно, а якщо в кущах десь на обочині сяде, там можна не замітити.
Сідає. Ждун це що?
Це сідає на такі підстановочки дрон на оптоволокні.
Жде.
І літати він вже не може, коли вже батарея слаба. Він сідає на обочині і жде, коли буде їхати машина. І в той момент, коли машина проїжджає, він зривається.
І бояться і бджоли. Отак рої летять, теж, видать, тікали, видать, від війни, от, тому що слабенькі, бояться, звісно. І худобка боїться, і це як вибухи, от, і гусачки, і курочки, раз так присідають і все. Бояться, худобка теж боїться.
У цьому році дуже тяжко за того, що не такі постріли, як от виходи є, ми чуємо, коли, а зараз же ж дронами. Дуже страшно за того, що йдеш, а воно жужить над головою. Де застало, там і під кущі ховаємося. Дрони дуже тяжело.
Прям ви їх бачите, чуєте?
О, не тільки, можна й рукою достати, вони так низько літають. <laughs> Особливо, як на город підеш.
Та ми вже привикли. У мене це значить вже, що вона, третя війна. Я родився в війну. Раз. Тоді в Германії перекривав границі демократичну, западну. Два. І оце третя, так що мені вже байдужке.
Такі вироби внучка робить. Це 3D ручкою. З резиночок плете браслетики такі.
І дарує всім.
А в окрузі багато дітей у вас зараз?
14 зараз, і в нас маленька є дівчинка, якій в березні рік був. І скоро ще в нас вроді би як должна лялька бути, <laughs> так що чекаємо маленьку.
Ну, знаєте, коли рік.
Ну, страшно, звісно, що тут.
Чесно, я вам скажу так, за всіх отут. Страшно того, що ми вже нічого не боїмося. Оце страшно. Отак. А так.
Усього вже надивилися, натерпілися. Неможливо звикнути, ну привикається, тому що вже не перший рік. Якщо перший рік було зовсім не то, і ми не втекли, то зараз все ждемо, може, получше, покращає нам.